Вітаю, друзі! І сьогодні я хочу поговорити про целюліт. А якщо знаєте, що це таке, це стан шкіри, це не захворювання. Скептики скажуть, ніякого целюліту нема або нема з чим боротись. Це стан шкіри, який, ну, целюліт є у всіх жінок. Але хочу вам сказати, що целюліт – це дряблість шкіри, це стан, яка виникає за рахунок того, що шкірі не вистачає колагену, нікотинової кислоти, це вітамін В3 і інше. І просто недоглянутість. Я вже не кажу про спосіб життя. Це не вистачає тренування, не вистачає білка в організму або жирів, багато сахару, мало води. Ну і малорухливий спосіб життя, образ життя. Тому виникає ось такий дряблість шкіри. Так. Тому і розробляються необхідні продукти для того, щоб додатково доглядати за шкірою. Ну, ось Oriflame випустив отакий гель з ніацинамідами. Це така форма вітаміну В3, тобто нікотинова кислота. Що вона робить? Вона доглядає за капілярами і судинами, які знаходяться в шкірі. Вона їх укріплює, поліпшує, і тому пружність шкіри стає набагато краще.
Хочу показати вам цей гель. Він прозорий. Прозорий. Наносити його треба на суху чисту шкіру. Бажано після тренувань, але можна кожного дня.
Цей гель, а саме нікотинова кислота, працює з підшкіряним жировим шаром, укріплює фібробласти, кровоносні сосуди і капіляри. І тому шкіра стає більш сяючою, більш пружною. Доглядайте за своєю шкірою, тому що якраз це і наше здоров'я, краса, впевненість. Тому всього найкращого, миру нам!